Уяви, ти роками сидиш у темряві, нікому не потрібний, і раптом двері відчиняються, тебе кличуть до палацу фараона, без попередження, без пояснень. Просто кажуть, фараон хоче почути тебе. Ви дивитесь серіал «Вогонь і пісок» по книзі БібліяЕпізод тридцять три. Йосип перед фараоном, коли один сон змінює долю народу. Дві ночі фараон не може спати, йому сняться сни, тривожні, символічні. Сім ситих корів виходять з Нілу, а за ними сім худих, що пожирають тих ситих. Потім сім повних колосків і сім сухих, що поглинають інші. Ніхто з мудреців не може пояснити значення. І тоді чашник раптом згадує про одного юнака у в'язниці, який колись тлумачив сни точно до дрібниць. Йосипа швидко виводять, миють, голять і приводять до трону. Перед ним правитель наймогутнішої держави світу – фараон. Я чув, що ти можеш тлумачити сни. Йосип відповідає спокійно. Не я, але Бог дає відповідь, що принесе мир фараонові. І тоді він пояснює: сім ситих корів і колосків – це сім років достатку, а сім худих – сім років голоду. Бог показав, що має статися. Буде добробут, а потім велика нужда. Фараон слухає мовчки, Йосип не зупиняється. Тому постав мудрого чоловіка над землею єгипетською, щоб зібрати хліб у роки врожаю, аби народ не загинув. І тоді стається неймовірне. Фараон каже перед усіма прямо: чи знайдемо ще когось, у кому є Дух Божий, як у цьому хлопці? Він знімає перстень, надягає його на руку Йосипа. Той, кого вчора вважали рабом, сьогодні стає другим після фараона. Що тут важливо помітити? Бог не забуває тих, хто чекає у темряві і залишається йому вірним. Коли люди забувають, Бог пам'ятає. Один день може змінити все, якщо ти залишався вірним Творцеві. Іноді шлях до трону проходить через в'язницю. Пиши в коментах, підписуйся на серіал, щоб не пропустити продовження, і підтримай це відео вподобайкою.